З нагоди двадцять першої річниці від Дня Незалежності нашої держави за підтримки кандидата у народні депутати України Миколи Петренка у Бердичеві відбувся святковий концерт за участю зірок української естради. На урочистості зібралося багато людей різних вікових категорій, щоб не лише насолодитися піснями відомих артистів, але й поспілкуватися у невимушеній обстановці із кандидатом у народні депутати України Миколою Петренком.
ЖОДТРК, Радіо Бердичів.
За короткий термін часу ним у Бердичівському районі було зроблено чимало. Зокрема, виділено понад два мільйона гривень на будівництво нової школи у селі Бистрик, профінансовано підведення газу до сіл Журбинці, Кукільня, Мирославка, Малосілка, Никонівка та Хмелище. Подаровано сімсот п'ятдесят велосипедів сільським медикам і листоношам, а школи безкоштовно отримали триста п'ятдесят комп'ютерів та підключення до інтернету.
Потрібно триматися разом і ви разом йти до цієї ідеї, яка у нас з покоління в поколінь передавалась нашими батьками. Це незалежність, розцвітуща держава, в якій повинні люди, які тут живуть, повинні бути щасливі і мати завтрашнє майбутнє. А діти, ми повинні все зробити зараз для дітей, щоб ті діти, які вже народились двадцять один рік тому назад, щоб вони приймали активну участь у розбудові нашої держави разом з нами.
У святковому концерті на підтримку кандидата у народні депутати України Миколи Петренка взяли участь учасниця відбіркового туру Євробачення Міла Нітіч, переможець конкурсу «Фабрика зірок» Олексій Матіас, заслужена артистка України Мирослава Солов'яненко та переможниця телевізійного проекту «Шанс» Інна Воронова.
Прийняв рішення, що мені потрібно не відсиджуватись десь і чекати, і дивитись, хто хтось щось займається, а мені потрібно самому брати в руки, як кажуть, закачувати рукава, йти до людей і відпрацьовувати разом з ними всі проблемні питання, для того, щоб більш цих проблемних питань не було, щоб ми разом вирішили їх і йшли до кращого майбутнього.
Святковий концерт, організований почесним головою благодійного фонду «Здорова нація» Миколою Петренком, сколихнув людей, посприяв згуртуванню і об'єднанню бердичівлян довкола ідеї розбудови сильної української держави та створення добробуту у рідному краї.
Як щось я обіцяю, я роблю. Це для мене є життєвий крок.